Всіх вітаю. Сьогодні прямо ось вискочив прямо перед приходом покупців, бо думаю, зараз, якщо сюди дойдуть, капець. Хоча вчора тут був у мене, але у мене тут постійно є один такий клієнт, який ходить тільки по цей виноград в основному. І все время упрашує мене, нельзя його якось замотати. Ну, щоб не бачили другі або не доводить сюди покупців <laughs> других. Цей рік якось трошки, ну, не таке, як і я замітив не тільки по цьому винограду, тобто по цій формі забарвлення, а в тому році воно було значно ярче. В цьому щось воно тихенько якось так, ну, не сильно, ну, чуть-чуть якби в темні тони більш заходить воно. Не сказати, що воно геть тут темне, ну, все рівно, бачите, да? Це я вам показую Басанті. Кущику другий рік. Друге, тобто, вибачаюся, кущику 3 роки, друге плодоношення у нього. Він на своїх корнях. Я особисто садив манюсіньку, 3 мм була лозинка. Оце з тої лозинки ось маємо такий кущ. Нагрузка, як бачите, тут на друге плодоношення, я б теж сказав, не дуже й маленька. От, бо дехто є нарікання на нього, що погано запилюється, малий урожай. Ну, не знаю, малий, не малий. Ось, до речі, гроно оце ось. Дивіться, ось воно. Це одне гроно, ось от. Бачите, дивіться, хіба це мала грона? Хороша. Ось ще грона, дивіться. І він якось так забарвлюється, непонятно. Трошки, звісно, ось грона, дивіться, яка здорова. Це кіло, це більше. От. Ну, ось є менші. Такі вони, ну, давайте так, скажемо, наверное, грам от 300, мабуть, да? От 300 і такі вони разнокаліберні якісь. Ну, дихає грона, красива, ягода хрумка. Розмір ягоди десь від, скажімо, від 7, бо тут вони вразні, ще й чуть-чуть підгорошнуло, бо ось внизу на нижній, тут ось трошки гороху є. Уверху, дивіться, однокаліберні вони якісь. Ну, тобто, це таке в нього. Ягода в нього, ну, от 6 і так, навірно, до 12-14. Оця, що ось у мене в руці, то, мабуть, всі 14, а то ще й більше.
Дуже хрумка і всередині повністю, наче сахаром пересипана. Ви бачите, біла, дуже щільна. Ну, тобто, не знаю, як у кого, на моїй землі вона не тріщить. Не бачив я, це друге плодоношення, ніде не бачив. Ну, за винятком, що тут є ось градом. Попала градина. Ну, вона засохла, якби, дивіться. Бачите, не попливла, нічого, просто засохла. Десь іще я бачу, ага, ось ще теж ж. Це все робота граду. Це вона так, бачите, потемніла, засохла та й усе. Дуже солодка. Як на мене, аж чуть-чуть наче аж приторна. Дуже солодка, хрумка. Прекрасна форма. Учора, до речі, тут зняли отсюда. П'яток грон точно забрали. Ну, з тої сторони зрізали, бо там воно видно, що прогалина. От. З цієї сторони не зрізали, з тої зрізали. З другої плоскості. Ну, не знаю, як на мене, дуже така перспективна форма і дуже гарна на винограднику. Подивіться, в кого нема. Не то, що там фалюче, що, ну, достойна форма бурдака. Це, ну, для виноградника, для кожного виноградника. Так що на цьому все. До побачення. Продовжимо в наступній серії другу форму. Дивіться.